Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом скоєння Д Т П в Солом'янському районі. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько десятої години ранку по вулиці Вадима Гетьмана. Правоохоронці встановили, що сімдесятирічний водій транспортного засобу «Газель» скоїв наїзд на автобус, який стояв на зупинці громадського транспорту та здійснював посадку-висадку пасажирів. Внаслідок зіткнення транспортних засобів загинула сімдесятидвохрічна пасажирка автобусу та ще п'ятеро пасажирів отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані до закладів охорони здоров'я. Наразі слідчі встановлюють обставини, за яких сталося Д Т П. Інформацію про подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до трьох років або без такого.